Дивіться, ось така моделька. На мене вона велика, дівчат, це великий розмір, але вона дуже класна. Гарно зроблено ось тут. Капюшон, дівчат, вони є в різних кольорах. Дівчатка вже багато їх брали. Білу шубку зараз покажу. Ось така моделька, вона є, дівчатка, в кольорах. Є темніші, є світліші. Дуже гарна, чудова моделька. Це також іде альпака. Бачите, тут ниточка альпаки. Ця йде з бежкою, бачите? Ця йде більш такий темніший з бежкою. Є в зеленому, гарно в зеленому буде. Жилетки альпаки зараз покажу. Ця сама моделька, але темніша, дівчат. І є ще світлий-світлий беж клітинка. Ось така. І є ще в зеленому. Вона ще не розпушена, бо я тільки з упаковки витягнула. Зелена теж, дівчат, гарно виглядає. Дякую, хто підписується. Дякую, дівчат. Дивіться, ось така зелена. Так само дві кишеньки внизу ви собі стягуєте. Хто, наприклад, хоче, може собі завернути. Це вже на ваш смак, дівчат. Ось така. І капюшон. Капюшон. Ну, гарно тут зроблено так стічкою і переходить в капюшон. Гарна моделька, дівчатка. Якщо подобається, пишіть. Кольори я вам показала, але не всі. Є ще світлий-світлий біж. Обов'язково мені пишете свої параметри, щоб я сказала, чи на вас вона буде.